У даному відео буде розкрито три питання. Перше, чому варто пересаджувати придбані сенполії або принаймні перевіряти кореневу систему. Друге, як завчасно розпізнати кліща, який дуже часто живе на сенполіях та інших рослинах, та що потрібно робити, аби його побороти. Наведу вам повну схему боротьби з назвами препаратів, які я використовую для того, аби знищити такого шкідника, як кліщі, павутиння, оранжерейні та інші. І третє питання, чим хворіють сенполії, це ж саме стосується і сурфінії, петунії та інших рослин, як захистити дані рослини від борошнистої роси та інших грибкових захворювань. Далі йдемо за наміченим планом і по суті. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ласкаво прошу на український канал Plant Helper. Перше питання, чому обов'язково варто перевіряти кореневу систему рослин, які ви придбали, або пересаджувати навіть, як у даному випадку, придбані рослини. Перша причина полягає в тому, що дуже часто рослини, які ви можете придбати у садових центрах, зростають у торфяних таблетках, у яких є оболонка. Саме так і відбувається в даному випадку. Цю оболонку, цю тканину потрібно прибрати, аби не блокувати подальший розвиток кореневої системи. До того ж, якщо у вас не промислове вирощування, то ви можете перелити рослину, і саме у межах колишньої торфяної таблетки і відбувається підгнивання кореневої системи. Тому в даному випадку ми вивільнюємо кореневу систему від старої торфяної таблетки, яка вже повністю використала свій ресурс, і, звісно, пересаджуємо рослини у свіжий субстрат. Друга причина, чому я пересаджую рослини, які я придбав, складається іще додатково з двох аспектів. Перше, я перевіряю здоров'я кореневої системи, чи немає підгнивших коренів, навіть якщо рослина ще не показала втрати, яких вона зазнала, якщо коренева система постраждала раніше, я можу завчасно почистити кореневу систему і упередити бактеріози на рослині, які відбуваються внаслідок пошкоджень кореневої системи, а також багатьох дефіцитних явищ, тобто явищ, коли рослині не вистачає поживних речовин через те, що коренева система ушкоджена була раніше, до того, як ви почали доглядати за рослиною. І, відповідно, не використовувати додатково мікроелементи, хелат заліза, сульфат магнію та інші, для того, щоб ці дефіцити вирівняти. Наступний аспект, чому варто оновлювати субстрат, полягає в тому, що свіжий субстрат значно ефективніше приймає добрива, які ви використовуєте при поливі, при підживленні ваших сенполій.
Коли ми з вами беремо промислові рослини, субстрат, в якому дані рослини вже зростають, або заправлений добривами, або вже застосовувались добрива, які можуть підвищувати рівень солей у даному субстраті, особливо якщо це кокос. У кокосового субстрата дуже висока буферність, тобто, звісно, я намагаюсь оновлювати субстрат, наскільки це можливо, і додаю новий. В даному випадку це Класман ТС1 876 рецептури. Оскільки це сенполії, додатково я можу додавати навіть або соснової хвої, перепрівшого соснового опаду, або навіть просто соснової кори, тому що дані інгредієнти підтримують кислотність субстрату довше, якби ви їх не додавали, що дуже люблять сенполії. Сенполії полюбляють слабокислий субстрат, це ж саме розповсюджується і на бегонії. Надалі ми дану рослинку пересадимо на гнітовий полив. Я вам покажу, з чого я його роблю, як я розраховую довжину самого гніту. І тим часом ми розглянемо другий аспект, як вчасно розпізнати кліща оранжерейного, павутинного та інших, і яким чином боротися із ним. В одному із попередніх відео я вам детально розповідав про боротьбу із кліщем, наводив мою схему, мій метод боротьби на прикладі фікуса, показував вам результати. В даному випадку ми пройдемо ще раз по основних правилах. Якщо на листках вашої рослини, в даному випадку на сенполіях, є ось такі вкраплення, наче проколи голкою, відповідно, це є одна із ключових ознак того, що ваша рослина уражена кліщем. Кліщі проколюють листову пластину, забирають звідси сік разом із поживними речовинами, і на рослинах лишаються ось такі сліди. Друга ознака – це може бути така мармуровість листя, тобто листя вже зазнає такого сіроватого відтінку, може навіть сріблястого, втрачає свій зелений колір, можуть бути такі впадини, прогалини, які вже не містять хлорофілу через дефіцит живлення і пошкодження тканин, які завдали кліщі. І наступні ознаки – це деформація листків, як старих, так і нових. Якщо деформація відбувається точки росту, то точка росту буде забитою із таким маленьким карликовим листям. Такі молоді листки не дорозвиваються через те, що кліщ забирає із них все живлення. І як би ви не підживлювали рослини, поки не позбавимося від кліща, рослина так само буде дефіцитною. Навожу вам конкретну схему лікування, яку я застосовую і яка не дає резистентності кліща до даних препаратів, до даної схеми лікування. Перший – це вертимек. Я застосовую його двічі з інтервалом 5-7 днів.
І також я застосовую Актелік тричі з інтервалом 5-7 днів. Якщо ситуація у вас не складна, у вас поодинокі випадки, ви можете застосовувати або Вертимек, або Актелік, або третій препарат Санмайт. У разі, якщо у вас сильне ураження кліщем і ви не можете довго його позбутися, то відповідно використовуєте щонайменше комбінацію із двох препаратів, в тому числі Санмайт, який я вам написав. Звертаю увагу і нагадую, що використовувати половинні концентрації або не 100%, які відрізняються від рекомендацій виробників, не можна, тому що саме це і провокує, сприяє резистентності кліща до даних препаратів, і при повторному їх використанні належного ефекту вже не буде, це будуть гроші на вітер. Для посадки майже всіх сенполій я використовую горщики 0,33 літра. Цього більш ніж достатньо, достатньо тільки раз на рік або, можливо, навіть рідше пересаджувати дані рослини у цей же самий вазон. А для поливу я буду використовувати гніт, який виготовлений із капронової тканини, із капронових панчох. Довжину гніту я розраховую досить просто. Це дві висоти ємності, в даному випадку стакана 0,5, в якому буде і зростати дана сенполія. Посадка сенполії, так само як і беонії, летіорна, гнітовий полив, однакова для всіх. Одну третину або навіть половину висоти горщика я наповнюю субстратом, в даному випадку Класман ТС1 876 рецептури, і далі я вкладаю гніт кільцем. Додатково до субстрату можна додавати до 30% агроперліту. Агроперліт збільшує аерацію субстрату. Однак, друзі, альтернатива агроперліту, якщо у вас його немає, це в даному випадку соснова кора. Якщо ви подрібните соснову кору і також додасте її в субстрат, це також збільшить аерацію субстрату, зменшить вологоємність даного субстрату. І бонусом ви отримаєте підкислення поживного розчину для самої рослини. До того ж таке підкислення буде мати тривалий ефект. При посадці, при пересадці сенполій я не ущільнюю субстрат суттєво, я просто додаю звичайною ложкою таку кількість субстрату, яка би просто покрила корені і умовний стовбур даної сенполії. Після посадки даної рослини, як і всіх інших, я проливаю просто чистою водою. Не варто застосовувати відразу воду із добривами. По-перше, на рослині може бути залишки субстрату, який містить ще попередні добрива, тому очікуйте щонайменше один тиждень після пересадки, і лише тоді, після адаптації коренів, ви можете застосовувати добрива, поступово збільшуючи їх концентрацію. Для гнітового поливу концентрацію добрив я беру у 5-7 разів менше, ніж зазначено на інструкції.
Пересадка даної рослини майже завершена, і ми можемо вже переходити до наступної третьої частини, чим хворіють сенполії. Це ж саме стосується петуній, сурфіній, навіть томатів, так само огірків, чим хворіють дані рослини і як захистити їх від борошнистої роси та інших грибкових захворювань. У своєму попередньому відео мій 100% захист від борошнистої роси, це саме розповсюджується і на троянди, я вам наводив свою схему лікування фундазолом. Нагадую, що є альтернативи Квадріс та інші, їх дуже багато, однак загальна схема наступна. 2 грами на прикладі фундазола я розчиняю в 1 літрі чистої води. Обов'язково оприскую дані рослини, які потребують лікування, з верхньої та нижньої сторони листка, і оскільки дані препарати, в даному випадку це фундазол, системні, тобто вони засвоюються рослиною, діюча речовина потрапляє у клітинний сік, бажаним є пролив субстрату. Звісно, якщо ви використовуєте томати, то не варто дану процедуру робити, особливо з фундазолом, його не варто використовувати для рослин, які ви вживаєте в їжу. Для декоративних рослин можна це робити, якщо коренева система обмежена і вони не зростають у відкритому ґрунті. Обробка фундазолом, квадрісом або інших фунгіцидів нижньої частини рослини забезпечить ефективність даних препаратів, оскільки фундазол рухається по рослині тільки знизу до гори. Він не рухається з гори до низу. Тому якщо ви оприскали, наприклад, нижні листки, а верхні ні, препарат потрапить, транспортується до верхніх листків. Однак, якщо нижню частину ви не обробили або середину рослини, де вона дуже закущена і загущена, препарат туди не потрапить і рослина залишиться без захисту. Кратність обробки фундазолом достатньо 2, якщо ви проводите її якісно. Пам'ятайте, що підживлення азотними добривами спричиняє розвиток борошнистої роси. Так само не можна томати, взагалі пасльонові, особливо там це стосується сенполій, бегоній та навіть азалій, підживлювати виключно азотними добривами або добривами, які переважно складаються із азоту. Це такі добрива, на яких написано для вегетації, активний ріст та інше. Потрібно лише комплексні добрива 20-20-20 або ті, які містять більше фосфору і калію і менше азоту. В такому випадку ваші рослини будуть більш компактними, краще цвістимуть і матимуть більшу стійкість до різноманітних бактеріальних і грибкових захворювань. У наступному відео ми з вами розглянемо, як перетворити звичайне комплексне добриво на добриво для квітучих рослин. Дякую за перегляд, любі друзі. Підписуйтеся на канал, всього вам найкращого, мирного неба всім нам, слава Україні і до нових зустрічей на моєму каналі.